Привіт всім! Сьогодні я хочу розказати, хто такі попсово-серіальні романтички. Попсово-серіальні романтички – це люди, які виховувались на поп-ток-шоу, серіалах і взагалі на поп-культурі. І вони дуже перейнялися цією поп-культурою, серіалами, настільки, що примірюють поведінку героїв цих серіалів і шоу на себе і починають себе поводити як там. А там краще так себе не поводити в цивілізованому суспільстві. Ну, наприклад, стандартний серіал – це є історія сучасної попелюшки. Це є жінка з якоїсь там захолустя, скажімо так. Ну, не хочу образити людей захолустя, сама живу в німецькому захолусті, тим не менше. Це жінка, яка приїжджає звідкись, зазвичай з такої трошки, ну, м'яко кажучи, соціально незабезпеченої сім'ї. Ну, я не маю на увазі, що тільки по грошах сім'я відстає, а по інших таких критеріях, можливо, там батька нема, або мама як чимось там зловживає, або це може бути взагалі сирота. Ну, тобто, ця дівчина молода, без освіти, прибуває в якесь місто велике. Там вона знайомиться з багатим, забезпеченим директором фірми або якимось чоловіком, і починається історія кохання. Ну, скажімо так, я не називаю це історія кохання, це історія якоїсь, ну, садомазу. Тобто, вона його там, вона з ним знайомиться, починає з ним спілкування, вони закохуються зазвичай з першого дня, там букети цукорки, романтика. Але в нього є момент. В нього або купа жінок, або є жінка. Ну, або він якийсь такий, що не мав жінок, може вдівець, може якось там якісь в нього сталися події, що він, власне, має проблеми з жінками. Ну, різні ситуації. І оця от його подруга, якщо він жонатий або має подругу, починає ставити якісь палки в колеса. І оця романтичка бачить його з іншою, вона ображається. Дуже популярно в серіальному романтизмі це ображатися, ревнувати, заздрити. Ну, тому що ревність – це заздрість, це одне й те саме. Дуже популярно робити якісь такі неадекватні дії. Наприклад, от вона його побачила з іншою, потім він до неї прийшов з квітами, а вона йому каже: я не хочу тебе бачити, дає йому ляпаса. Мужик в шоці. Чого це так? А що сталося? Починає виясняти. Вона: і я тебе бачив з тою, тою, я тебе бачила з тою. А він починає ще виправдовуватись. Ну, я не розумію, вона, <laughs> напевно, нарвалася на якогось казкового персонажа, тому що мужчини, які так себе поводять, вони або, може, мазохіст, може таке бути, це дуже рідкий процент людей, але є таке. Може, або він просто з якихось таких, з такого суспільства, де він не може бути багатим і не може бути таким, як його виставляють в серіалі. Він якийсь, напевно, підкаблучник, хіба що якийсь там не дуже освічена людина, і який після ляпаса почне далі мати стосунки з кимось. Ну, ляпас – це вже знак, що стоп. Може бути рідко щось таке, да, але коли мало знайома жінка дає тобі ляпаса, ну, вибачте, це <laughs> такий нонсенс. Мені, може, в німецькому селі важко це сприймати, можливо, це сприймається в інших країнах як норма. Ну, в моїй сім'ї, в моєму оточенні це не є норма. Ще є норма ображатися і використовувати подвійні послання. Допустимо, з попсово-серіальної романтички питаєш, як в тебе справи? Тобі щось допомогти? А вона відповідає: в мене все добре, мені нічого не треба, я все сама. Оце от явний такий показник, що це є попсова серіальна романтичка перед вами, яка все в житті досягла сама, яка на зло всім, на зло кондуктору купила білетик, ну, тобто вона на зло всім досягла чогось в житті, а досягла це зазвичай, ну, там сама виховала дитину. Ну, допустимо, в мене троє дітей, і мені чоловіки не треба, щоб вони плутались під ногами в моєму вихованні дітей. Хоча я нічого не маю проти них, і в мене нормальна сім'я, але я знову ж таки по собі не суджу, бо це також риса попсово-серіальних романтичок, які судять по-своєму і по собі. Вони примірюють інших на себе. Мов, як в мене так, то і в тебе так має бути. Ні, це не так. Всі люди різні. І от вона починає собі в заслугу ставити те, що вона, мать-одіночка, виростила дитину. І що? Ну, в світі завжди вирощують дітей, і це норма, це зазвичай нормально, нічого такого немає, і тут немає ніякої заслуги. Ну, може, є заслугою там, коли відкриття якесь зробили в хімії, фізиці, в якійсь науці, але от я виростила дитину, ну, виростила, молодець, добре. Я не хочу знецінювати інших, досягнення інших. Це, звісно, дякую, добре, це все супер. Але оце от вознесення себе до небес і гордість, гординя за себе. Я, мов, горда, така я духовні, от ще люблять кічитись тим, що людина духовна. Ну, тобто брати на себе якісь паттерни з поп-культури і цим вихвалятися. Раніше був паттерн, це є дешеві й дорогі понти. Там курточка від Луї Віттон не випускає курточки, сумочка від Луї Віттон. Або там якісь там кросовки Рібок, або ще щось, це така була крутизна. Зараз трошки інше, зараз люди помінялися, і крутизна — це бути духовним, бути якимось там йогою, так от сидіти і займатися тим медитацією. Ну, я вам скажу, медитувати можна не обов'язково таку позу приймати, це кожному своє. Вот, і <laughs> попсово-серіальні романтички також міняються з часом, тобто в якийсь час вони ревниві, ображені і заздрісні, в інший час вони духовні, ну, різні. Але це є диктат серіалів і ток-шоу. Як цього запобігти? Ну, по-перше, дуже просто, не дивіться серіали. Це є пожирач часу, пожирач мозку і просто час на вітер. Ви можете дивитися серіал з якоюсь ціллю, наприклад, вивчення мови. Там дуже проста мова, примітивна, і тому, щоб її, коли ви тільки починаєте іноземну мову вчити, ви можете на цій мові включити серіал і дивитися, це є норм, тому що ви вивчите принаймні такі прості фрази, які використовуються в суспільстві, в побутовому спілкуванні. <clears throat> Ви можете замінити серіали, наприклад, якоюсь гарною книгою або гарною передачею, якоюсь розвиваючою, щось подивитися цікаве, розвиваюче, що вас підніме на якийсь рівень для самого себе, не для когось, не тому, що щоб там інші вас зацінили. Не треба цього робити, робіть для себе. Що вас розвиває, що робить для вас приємним життя. Ну, можливо, серіал вас розслабляє, можливо, серіал вам теж щось приносить. Дивіться трошки, так, ну, так, але не беріть приклад з героїв серіалу. Там інколи буває от якісь поради цікаві, що можна примінити, але не все. Не будуйте свою поведінку такою, як будують її героїні серіалу. Це от, а я обідалась.
Ой, а я от така горда. Я от не хочу, щоб мене зі мною так поводились. Я образилась, я докажу всьому світу, що я щось варта. Ну, це все комплекси. Це от я би тим всім героїням серіалу, я би їм роздала просто Gutschein, ну, талон, да, талон, чи як це називається, такий талон на знижку до психологів. Тому що з такою поведінкою, ну, жінка не знайде собі нормального чоловіка. Хіба що знайде якогось, та, садомазу, може бути, дуже мала ймовірність. Але висока ймовірність, що вона тією поведінкою буде приваблювати нарцисів, психопатів, тиранів, ну, тобто також чоловіків з якимись психологічними відхиленнями. Тому що нормальний чоловік, він не буде реагувати от таким от квіти нести ті, що йому ляпаса дала. Ну, це смішно. <laughs> Це так, я не знаю, ну, можливо, чоловіки мені відповідять, як вони реагують на ляпаси, на те, що... Я вже не кажу за чоловіків, які самі дають ляпаси і щось таке роблять, це вже просто жесть. І тому я думаю, що дивіться хороші передачі. Нас ще от в школі також батьки казали так, ми вчились в математичному класі, батьки казали, будете погано вчитися, прийдеться вийти заміж. А інколи все ж таки батьки бачили, що ми вже завчилися, і казали, йдіть на дискотеку. Я замість того, щоб йти на дискотеку, йшла до подруги, її батько математик, і ми розв'язували задачки з Сканаві. Це було досить весело, <laughs> веселіше і цікавіше, ніж дискотека. І хлопцями ми не цікавились, тому що це не цікаво було, цікавіше з Сканаві розв'язувати, там якесь рівняння розв'язати, якісь там формули, якісь там площу або об'єм якоїсь фігури визначити за допомогою інтегралів. Ну, так от. <laughs> Тому у нас ми не формували свій погляд на світ через серіали, чого я раджу іншим. Не формуйте свій погляд на світ через попсову культуру і серіали. Беріть від неї щось хороше і залишайте погане. Погане – це ревнощі, заздрості, образи, подвійні послання, невміння виражати свої емоції. Отже, отак. Добре. А зараз всім гарного дня і Україні перемоги та мирного неба.